До особи, яка перебуває на вулиці, підходять виключно працівники ТЦК і заводять з вами розмову. Така особа має право відмовити у спілкуванні працівникам ТЦК. Тобто працівники ТЦК звертаються там: давайте поговоримо, ось наші повноваження, а покажіть, хто ви, а покажіть ваш військово-обліковий квиток. Однозначна законодавча реакція. Якщо ви хочете з ними спілкуватися, тобто ви даєте добровільну згоду, так, ваше право, там спілкуйтесь, пред'являйте документи, що вони вас просять і так далі. Якщо ви не бажаєте, ви поспішаєте у своїх справах і так далі, ви маєте право їм зазначити: я не маю часу, наприклад, з вами спілкуватися, тому що я поспішаю. Далі, ситуація.